Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні знов відео з розряду слон і моська. дев'ятсот п'ятдесятий Axion, шестиметровий компактор. Їдемо в поле. Маємо дуже-дуже таке цікаве поле. Горби, клини, кути, шахматка. Все на світі. Там все є проблемою засіяти нашою великою сівалкою. Цього року прийняте правильне, на мою думку, рішення. Чіпляємо компактора, розбиваємо там груду, покажу на полі. Потім приїжджаємо на базу, чіпляємо нашу старушку і сіємо сою. Соя так чи інакше сіється без добрив, так що різниці нема. Плюс до того тут трішки буде цікавіше міжряддя. Там така площа поганенька, вони тільки її взяли два роки тому, так що ще працюємо над її, як то кажуть, виробленням. Так що правильне, на мою думку, рішення. Не будемо мучити ні трактори, ні агрегати. Там, по-перше, заїхати тою великою сівалкою проблемно. По-друге, що поле дуже-дуже горбисте. Самі більші горби, які в нас є на господарстві. Так що там, е, там все в напряг. А так собі тою маленькою сівалочкою ми без проблем будемо вискакувати під любий горбок. Така ж сама історія з компактором. Будемо, буде набагато легше на трактор, на руки і на все решту. Зараз в компакторі ще підтягуємо ступиці, бо порозбивалося, і, і печемо в поле. Сьогодні з Андрійком працюємо. Вчимося, вчимося. Ну, компактор за, за цей сезон получив так непогано. Передні каточки вже як бритви. Стрілки повитиралися вже так конкретно. Сухо, груда. Все своє робить. Ну нічого, ми його трошки підшаманимо. На другий рік він знову буде, буде все по красоті. Добре, їдемо в поле. Сьогодні ми на самому складнішому полі, яке в нас є. Саме крутіше і саме складніше. Гори Карпати. Дивіться, які горбаки.
Трактор чуть ли не чотириста сил, компактор шестиметровий, який хоче сто п'ятдесят п'ять коней, і він його під горбок одинадцять кілометрів. Потім зробимо ще кружок, я вам покажу, скільки градусів, якщо не вірите. Ну але тяне, тяне. Чуть виїхав далі і вже п'ятнадцять-сімнадцять. Слідкуйте уважно за цифрами. І заїжджаємо якраз на самий крутий горбик. Так, Андрійко буде пробувати брати наші гори. Бо я інакше вам не покажу, які в нас гори. Всі кажуть, що камера іскажає дуже. Єдиним правильним рішенням тут було так поступити, як і ми поступили. Ми запускаємо сюди компактор. Компактор розбиває нам груду після карата, яку він нам видіргнув, дивіться. То вже все пересохло в камінь. Глина, гумусу ноль. І компактор нам трошки розіб'є, трошечки підтягне вологу. І в такий ґрунт вже можна десь сіяти. Правда, з розрахунком на дощ, але, але все ж таки.
Але все ж таки, маємо надію, що той дощик так чи інакше впаде. Ну а соя, культура не є дуже вибагливою до складу ґрунту. Як показує практика, вона росте на любих ґрунтах, але і урожайність показує різну. Так, десь зараз Андрійко до нас прискакає. Я думаю, чітко видно, яка, які тут перепади. Тут перепадів метрів тридцять на, на п'ятдесяти метрах. З горбка приходиться гальмувати. Ну, я думаю, вже тут камера чітко передає, наскільки в нас великі горбаки. Бо хто не приїде до мене з підписників, всі кажуть, та воно вроді на камері так не виглядає, а приїжджаєш, а реально горбаки. Я не сперечаюся, є і набагато серйозніші горбаки, ніж в нас. Тут навіть балачки нема, але тут нас цікаво завжди. Є такі дуже цікаві поля. До речі, я вже по такій склавшійся традиції покажу сьогодні вам ракурс ще того поля, і ви зрозумієте, що то саме цікаве поле, яке в нас є на господарстві. Дуже весело, дуже цікаво. Ну, але то придає нових барв і нових красок в наше життя і в нашу роботу. І Андрійко буде мати де попрактикуватися. Тож не цікаво на, на рівному полі кататися і, і просто собі там включив навігацію і катаєшся. Ну як, відносно просто. От на таких маленьких кусочках, де купа шахматки, купа перекосів, купа поперечок, розворотів, от тоді і на, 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 набиваються ті скіли і навички Швидкого реагування, як себе трактор почуває, як себе агрегат почуває. Ти мусиш бути в увазі всюди, мусиш дивитися і вперед, і назад одночасно, і швидко реагувати. І то, то ніхто не навчить, тут треба навчитися самому, тут треба тільки практика і більше нічого. Тільки практика. З горбка приходиться гальмувати. Так, зараз знову Андрійко прискакає, і знов я зазніму ці, як на мою думку, цікаві і вражаючі кадри. Ну, такого вам далеко не на кожному каналі покажуть. Дивіться, які в нас бриляки на глині повидьоргувалися. От. Так, тут ще є намек на вологу, але її тут вже не є багато. Ну, ми тут все зробимо по феншую, ми тут зробимо слід компактора. Як буде мало сліда, зробимо два. Розіб'ємо груду настільки, наскільки зможемо, тоді посіємо і зразу приката... прикатка... Прикат... прикаткуємо, щоб каток ще підтягнув якусь існуючу вологу. Ну і все-таки були можливості якісь а, на якісні і дружні сходи сої. Ну, це поле в нас в обробітку два роки. Е, працювати і працювати ще нам над ним. Зовсім тут нелегко, зовсім тут непросто. І тут про якісь там мега-врожаї чи, чи щось типу того навіть не йде мова. Ну, але ми стараємось всі наші поля доводити до ума. Як правило, на це йде е, три-чотири роки. Ну, з цим полем може бути трошки довше, тому що тут зовсім мало органіки. І може просто прийдеться ще тут посіяти кілька років кукурудзу, щоб органіки додавалось, а потім вже можна буде якісь результати мати від цього поля. Так, Андрійко знов пече.
Ну, от така історія. З горба треба гальмувати, щоб під горбок можна було виїхати. Ну, але нічого. Андрійко навчиться. Заїзд в лінію. Певно, прийдеться робити два сліди, тому що ще не вся груда розбилася. Ну, побачимо, побачимо. Ну, от таке у нас сьогодні драйвове відео. Я по максимуму постарався показати, передати, наскільки в нас є нелегкі поля. На даний час Андрійка лишає, нехай набиває собі свої навички. У мене ж інша є робота зараз, так що він буде тут працювати, зробить тут два сліди, вирішили, тому що за одним слідом груда не розбивається. Тут роботи йому буде до вечора, значить сьогодні вже тут посіву не буде. Значить, я вам наразі не можу показати посів старою сівалочкою, бо тут буде завтра сіяти вже напарник. Вам дякую за увагу, дякую за перегляди. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!